Руйнує цей бастіон. Щоб його захистити, в тисяча шістсот сімнадцятому році під керівництвом військового інженера Теофіла Шомберга розпочинається будівництво нової фортеці. Що собою являє нова фортеця? Це кам'яні приміщення для людей, камери добуту, каземати зовні під землею. Ви бачите ті пагорби? Вони не природні, вони зроблені руками людей, саме під ними знаходяться всі ці приміщення. Оця стара фортеця, та нова, між собою з'єднуються підйомним мостом. І роки Другої світової війни залишили свій чорний слід в історії міста, в історії фортеці. Два роки, вісім місяців в Кам'янці були німці. Після війни фортеця відреставрована, постійно проходять зйомки фільмів. Були зняті такі, як «Балада про доблесного лицаря Айвенго», «Чорний замок Ольшанських», «Діти підземелля», «Стара фортеця», «Циганка Аза», «Комісар», «Богдан Хмельницький», «Три мушкетера», «Тарас Бульба». Біля ста двадцяти фільмів можна було знято на території міста та фортеці. Хлопчики, дівчатка, я вас дуже прошу. Ви по цим сходинкам можете піднятися на льодовий майданчик західного бастіону, з якого дуже добре видно пагорби нової фортеці. Ви буквально скрізь гуляєте. Дивіться за дітьми. Дітки, будьте обережні. Ви бачите, що фортеця сипеться. Чули?
На, зараз побачите.
Ангела-хранителя всім, з Богом, діточки, до побачення.